Так, у нас сьогодні вихідний, тобто у чоловіка, і ми приїхали зранку, в суботу, працювати, робити, ось, ремонтувати оцей паркан, який у нас називається не паркан, а чорті шо. Будемо натягувати, постараємося сьогодні перші 10 метрів з того краю. Син ось показує, що він тут зробив уже зранку. Що ти тут зробив? Напіляв. Да? Оце прочистив. Це ж було ще два дні тому. Отака ось тут чистота. А зараз треба тут. Ось відрізав, щоб був доступ, оце все тряхомудія треба все обрати буде. І повирівнювати оці стовпи. От які там тут, нам ну так, вон да, там далі понаварювати, повставляти, щось будемо видумувати. І, і що ще? І все. Оце на сьогодні така у нас робота. Вистачить нам на цілий день. Масяня вон пішов на прогулку. Я сплю, мене не Да. Масянька спить. А ми тут вже... Ми тут вже спалили кучу мусора. От. І нам не вистачає ще 9 метрів. А! Дев'ять метрів не вистачає провода для сварки. Ну, щоб аж туди протягнути аж до самого краю дачі. Что ж протянул еще треба 9 метров. Ну, вот же ж есть у нас тут. Ой, куча. Это же вставляем одна в одну. Это... трос для натяжки. Сидки рабицы. А Масянька молодец, да? А моя маленькая кисичка, Тебе тут нравится, да? Нравится мне, скажи, тут свежий воздух на уличке. Не то, что в хате сидеть. Не то, что в хате. Да? Маленький мої. Поки чоловік там робив подовжувачі, щоб хватило, я з сином трохи обрізали ось цю яблуньку. Верніше тут одна яблунька. Вони такі низенькі, коротесенькі. Треба було б одну взагалі зрубати. Але їй так жалко, тому що тут такі великі яблука, тут на ній самі великі, чим на других. Ну оце ж, вже поки є час, трошки ці позгрібаю. і все. І от таке деревце. Оці високі, там черешня, вишня там. Ну, поки що ми до них не можемо дійти, у нас головне ось там паркан. <рес> не там варю, не там варю. І сонце не світить, то каже сідам, мені, сонце світить в лоза. Нічого не бачу. Сьогодні вже не світить. Коротше так, потрошки продвигаємось. Оце що треба випіляти. Ось це, спілити корінь чимось засипати, щоб воно пропало. Це, мабуть, теж черешня була, бо черешня, шелков, шовковиця. Я не знаю, що це було, але воно тут дуже не потрібно біля душа. А оце виноградик, його треба підв'язати. Це виноградик оказується. Думали викопати, викинути, він такий чорний, довгенький то непоганий. Оце теж. Що воно за штука тут росте в мене? Оце її треба зрізати, бо тут піончиків багато, і тут у мене ось як вже починається трохи насаджувати ці квіточки. Ну, типа, клумбочки. Далі, ось у нас трохи полуниця. Ми зняли покриття, накриття так, гілки. От вона відходить. От, от Далі там цибулька вже ось така. А післязавтра морози обіцяють. О, ще не зняли. Так, тут полиничка. Треба буде підсипати цю. Та попілом Тут я настілила старий у мене коробки були папір. Можна ж їх зділити добре по них ходити. Як органічний такий матеріал, воно буде розлагатися. І треба ремонтувати. Коротше, всі оці гілки виставляти під підв'язку, бо воно зараз похитнулося, почало падати. Це все треба доробляти, переробляти. Ну, звісно, це ж безобразі Хіба це все підпорка? Це ж не підпорка, це чорті, шо. і з боку бантик. Далі син сьогодні тут переворушив трохи компостну кучу. Там стара була ще, ми коли е, купили рік тому цю дачу, така гора, і відтуда він пересипав сюди. Тепер ми тут можемо брати земельку. Оцю я хочу залишити. Це ж е, Шовковиця чи ні. Обрізати тільки треба. А оцю яблуню вона вже вся суха. Дуже стара, треба спилювати. Спилювати повністю. Тут дві молоденькі абрикоски в мене. Ростуть я їх сама садила із косточки. Шо? Поки що все. Там планується ставити е, три парничка чотириметрових, а це чесничок. Чесничок і Петрушечка. Щось підмерзло трохи. От. В общем, працювати, працювати і ще раз працювати. Під горох треба там. Палки, оті всі повирівнювати, добре поставити. Це ж все, волога земля була, сніг, воно все повпадало. Так, ми пообідали, там сусід приїхав палити. І так, як завтра дощ, то ми ще вирішили і цю кучу спалити. Спалимо і зараз будемо вже натягувати, робити, розтягувати оцю сітку підготовувати. Я надіюсь нам ще півдня вистачить. Це все діло розпакувати, розмотати і причепити. Це не виноград. Вот он. Вот да. это? Плющ. А, вот там? Да, это плющ. Она ну, на проволоке еще Давай, не ну, трогай. Зачем? Чтобы Было. О, так ее хватит. Хватит О, как раз. Она уже стол. Вот это говорю ложина, то ее нельзя трогать. Смотри, как ее хватит. Ага. Ой, а Юра. Ну, ты? Я да. не знаю, где они. он. Вон а лежать где-то, надо было на, на дровах. Синяя права. Мама пока не сразу. Мама не раздуплилась еще. Надо выровнять. Отойди. Отойди, он как протянет, не дай бог стрельный, Юра, вылаза. Что? О, проволока. Протянет. Где ж мои перчатки? Попускай, чтобы он протягивал. Масянька? Катя, Хася, как всегда. Я провожу. Вверх, вниз, вверх, вверх. Вниз, вверх, вниз, вверх. Вниз. <сосы> как же, как вверх, вниз. О, попускай. Ось ця проволока о, товста. Протягнули, отак. Це буде верхній у нас край. Він буде триматися у натяжку. І зараз 5 хвилин відпочинемо, як ось омасянька наша. Да? <плес> Вот почиваешь, да. Халясю тебе тут. Вот и халясю тебе тут. Ну все, яка тут у нас дырка была. Я трохи ей там деревом засыпала. Елочками. А Мася не нравится по проволоке ходить. Ну, а теперь осталось натягивать вот тут какая-то проволока торчит старая ее надо снять а, да, да я бо мы будем я зацеп... а она зацепаться она не перекидывается ну, хорошо, а все перекинула напишу, все перекинула там, да да я контролирую все а и масяню а что, масяня уже, уже пошел гулять дальше и там так да, ему так хорошо, все ушли. И он пошел. Медленно так в развалочку. Папер, папер, папер. А там тоже калиточка открытая. Да, там ему он знает, куда идти. Там же сетку я всю поремонтировала. Там все дырки. Да. А пописал. Я ж все, всю сетку, где были дырки, там залатала. Мы, пока с Ромой были, когда... Ну вот зеленая она. Ж. Вон беленькие... А такие, видишь, стяжечки, то все дырки а залатаны, дырки были, да? Там дыра, была. там дыра была вообще как для собаки, как для человека, там вообще. А все цибулька, ты говорил, где цибулька? М -м -м. Так, есть цибулька. Конечно. И вот так, и вот тут у нас грядочка посажена, вот где, где вот это. Ну, вижу, и там грядочка посажена. Цибулья. Ну что, она тут не растет, а там растет? М -м -м. Может, сорт разный, может, еще по это. Не не Подмерзла. Да, надо туда еще такие. Здесь а мы... Вы туда скаты все поставь, Дай! Мы засыпали землей. Нифига себе. Смотри, Жизнь. все, Жизнь. я уже посадила даже а туда. Землю там брал, Рома? Рома оттуда землю Ого. таскал мне сюда. Так, тут да. цветочки, смотри, тюльпа, эти нарциссики растут Это красивые. Не, не. Вот тут я выкопала. А что, что мало земли? Юра, я же еще досаживать буду. У меня дома рассада есть. Вот это я буду досаживать, а у тебя два больших мы еще что-то придумаем. Мы еще не придумали из них. Мы еще то два больших, а это маленькие все. Мама, где-то делаешь большое. По и центру, посередине? и, и да. щоб зи, оно бросло зеленым. Да, и да, чтось придумано. Одно колесо, но в центр есть такие свисающие растения. И, оно по кругу... так не Рас... На горке надо. Не, на горке некрасиво. Цветок сажаешь в середину. А, и он свисает, расти. зеленый, понимаешь? Да, и красиво. Но его надо определить где-то в центре, например, сада. Да, где-то, ну найти место. Короче, еще я не нашла. А это я перенесла. Это не говно. это кизяк. Ну а дырка он целовался. Вот порвалось все, ничего. Это бутылки я перенесла, а тот, ну оттуда, короче, перенесла, пока сюда кинула, все. Вот. Тут колючка, Юра, аккуратно. Это я все наматывала. Это мы с Ромой распутывали до домика.

Ты ж поднимешь он внизу, внизу. Ты что, не понимаешь? Оно ну, ну, Рома поднял. Вот ты иди, бери. Поднимайся в сторону. Вверх поднимай. Ну що, буде десь отак. Ще прив'яжеться до стовпів. Тут прив'яжеться там верхам, Ну і отут посередині. І внизу теж проволочки поскручуються і там ще ми потім підкопаємо. Землею засиплено. І залишиться нам ще сюди 10 метрів. Десь, не до кінця, тому що у нас тут 25. І потім ще там кусінчик будемо доробляти. Далі вже придумаємо, як є, у нас там уже задумка. поздоровались. Дальнюю не Ну, а это а, ближний. Ну, да. Дальний белый. Или а, наоборот. Все дальний. Что-то он желтый. Все ага. дальний. Чего че там фара не горит? Че? А? Чего это Я не знаю. Это надо дивиться. Ходить. Чего? Че надо надо? Все ближе Дальний на панели синий все. Вот Вот Это дальний Ну да Тут все еще регулируем